Мир вам, брати і сестри. Я не знав, що я буду точно у вас. Це брат, який мене привіз, брат Роб. Це спланував. Я тільки чув, що тут десь в Нью-Гемпширі є українська церква. Але ніколи не попадав сюди. Я вдячний Богу, що можу бути серед вас. І насправді вперше таке мені трапилося в Америці, що брати кажуть, говори скільки хочеш, час не обмежений. Мене звуть, як брат сам Іван Романюк, я служу, основне моє служіння – це старший пресвітер у Львівській області, а також я є ректор Української баптистської теологічної семінарії. Така невелика українська семінарія є на Україні, в місті Бориславі, там проживає моя сім'я. Вона на сьогодні вже маленька, я і дружина, але в нас було 4 дітей, є тепер 7 внуків, всі вже самостійні, так що сім'я невелика. Семінарія наша працює для українців, я би сказав, для не тільки України, але для всіх, де б вони не були. І те нове, що є в семінарії, крім звичайного, що роблять усі семінарії, це учать студентів, які будуть вчителями, пресвітерами і взагалі будуть грамотними українськими баптистами. Це роблять всі семінарії, які є на Україні, але ми розпочали нову працю в європейській діаспорі. Знаєте, коли я їду тут по Америці і дивлюсь, як живуть наші брати і сестри, їм нелегко жити, бо взагалі життя християнина на цій землі фізично, матеріально, воно є нелегке, воно є складне. Але духовне життя в Америці все ж таки є упорядковане. Ви приїхали в край, де вже були українські, російські церкви, американські церкви є, де є певний порядок, і ви створили свої церкви нові, чи долучились до існуючих, і йде духовне життя. Коли би ви поїхали в Європу, там зовсім по-другому. Там не було українців, не було українських церков, і виїхали одиничні баптисти в Європу. Взагалі виїхали просто українці. На сьогодні, кажуть, в Європі проживає біля 2 мільйонів українців, які поїхали шукати кращу долю, шукати якісь гроші, щоб заробити, вернутися на Україну. І ось ті небагато людей наших, що виїхали, почали проповідувати, і вони дві речі спричинили в Європі. Найперше, що відбулось пробудження в деяких баптистських церквах Європи, а друге, почали каятись люди, які виїхали з України. Вони попали в трудні умови, жити було непросто, стали шукати Бога. І ті одиниці віруючих людей, які були, що почали проповідувати, Вони наскільки провели роботу, що сьогодні є сотні баптистів у всій Європі, може й тисячі, бо я далеко не всіх знаю. Тільки в одній Португалії є вже 17 баптистських церков українських. Звичайно, там не одні українці, там і росіяни, і білоруси, і молдавани, і навіть і армяни, і другі. Але спричинились до цього українські баптисти, які де вони є, відкривають церкви. І в Португалії наша церква українська вже отримала державне визнання. І я минулого року в червні місяці їздив на реєстрацію першої баптистської української церкви в Португалії. Це така особлива подія. І ми там започаткували навчання, і є група студентів, які учаться, тому що тільки один пресвітер на всі ці 17 церков, які є в Португалії, і два диякона, які вже я коли був там рукопокладав. І тому потрібні служителі, вони учаться. І є просьба в них, велика до всіх, де я буваю, я передаю цю просьбу, щоб ви молилися за них. Їм потрібна особлива Божа допомога у тій праці, яку вони звершають, особливо у свідченні невіруючим людям про Ісуса Христа. Подібна ситуація є у Італії, і на жовтень місяць, на 15-16 число є назначена конференція, 4 церкви, які там є в Болоньї, Перуджі, Мілані, і ще одна, хочуть зібратись разом, щоб спільно працювати. В Італії взагалі нема ні одного пресвітера, є тільки два диякони, яких оце весною брат Нестерук їздив, рукопоклав. Так що ситуація непроста, така сама ситуація в Іспанії, чи навіть гірша, бо Іспанія більша країна, і вони далеко один від одного розкинутий. Ну і скажу вам, що вони працюють так, як ви, я би сказав, навіть тяжче, як ви, за малі гроші. І проблема є їхня в тому, що вони практично не мають вихідних. Одна неділя, в Італії навіть не ціла неділя. Наші люди мають вихідний, але дяка Богу, що вони шукають Господа, знаходять. І це десь те, що зараз робить наша семінарія, в якій я служу і працюю. Коли подивитись на життя наших братів і сестер в Україні, тобто баптистів в Україні, то попри все, я не знаю, скільки виїхало до Америки, але десь так приблизна цифра, 30 тисяч баптистів з України виїхало до Америки і 100 тисяч їхніх дітей. Здається, велике число, якого би не повинно вистачати на Україні, але дяка Богу, я б сказав, наш не зменшилось, тому що кожного року хрестин більше, як вмирає.
Так що, попри все, братство й не росте сильно, може тепер, як вже менше виїжджають, почне більше рости, але не зменшується, тобто є кому бути в церквах, будують доми молитви. І я думаю, 350 домів молитви зараз ще будується. Хоч це не просто зараз будувати, але дяка Богу, Бог допомагає і воно так іде поволі. В нас в області, Львівській області будується 15 домів молитви. Ми трохи, певно, відстали від остальних, другі вже побудували, а ми будуємо. І 70 церков, які є в області, то вже на сьогодні 45 мають доми молитви. Так що Бог благословляє при всіх труднощах, які ми маємо. Я думаю, ви тут маєте інформацію, знаєте про зміну влади на Україні. Зараз в жовтні будуть місцеві вибори, і вони вже повністю оприділять справді, який політичний, я би сказав, навіть політично-релігійний напрям буде нашої держави, чи вона буде далі така багатоцерковна, де є свобода всім церквам, незалежно від деномінації, чи буде подібно, як в Росії, де буде якесь сприяння одній деномінації, остальні будуть так пригноблені. На сьогодні, ну, майже так, як було. Просто нас ігнорують, нам не роблять погано і нічого доброго не роблять. Неначе нас не існує на Україні. Так уряд старається представити цього більше як півроку. Ну, наших керівників практично не запрошують ні на які державні такі події. Фактично виглядає, що існує православна і католицька церква. Але з ласки Божої, діло Боже йде, хрещення йдуть, люди каються, євангелізації робимо. Проект, який був започаткований 2 роки тому для відкриття 125 нових церков, я думаю, на другий рік вже закінчимо, вже так і відкриємо тих 125 нових церкв. Хоч це не є просто. І знаєте, чому не є просто? Ну, так би хотілося сказати, що ви винуваті, але це не зовсім так. Не вистачає служителів. Нові люди, які каються, не так скоро нова людина може стати служителем. Просто з тими, хто народились в баптистських родинах, вони виростають, вони знають порядок і вже з молоду вони можуть служити в церквах. І це є досить велика проблема зараз на Україні. Навіть у цих наших західних областях, чи Львівська, чи Волинська, чи Рівненська, чи Чернівецька, не вистачає пресвітерів.
Не вистачає пресвітерів. Часом приходиш у церкві братерській ради, сестринській, одинаково сидить людей, а проблема вибрати пресвітера. Нема досвідчених людей, які могли би служити в церкві, тому моліться про це, тому що Бог слухає молитви віруючих людей. Не забувайте край, з якого ви виїхали, і не тільки самі не забувайте, бо кажуть, тих, хто жив, то ще живе ностальгія по краю. Хочеться. Але дітей своїх приучуйте, що вони з України, що вони українці, і живучи в цій країні, стаючи американцями, ну, по обставинах, іначе вони не можуть, але щоб в душі в них жило любов до України, до українського, і допомагали, молились і допомагали своїм братам і сестрам, які є там. Не знаємо, яка доля для нашого народу і краю, як буде завтра. Хочеться вірити, що прийде день, що ми зможемо не тільки трошки в Європі допомагати, а допомагати багатьом, як ті, котрі духовно добре стоять перед Господом. А я буду читати Святе Писання, яке є записане у Післанні до євреїв, 10 розділ, 12, 16, 14, 14 тексти.